Ви знаєте, що от на цій каруселі я катав і катався, і я випав з неї, прикинь. Да? Так розкрутила цю карусель, я просто випав. То добре, впав просто там в городи полетів.
Ти. Ну то живи. Як?
Я ото влетів туди вообще, на кінцеву вишеньки, в городи влетів. Та качелі розкатали цю карусель вашу. Не...
Що взяв з города?
Я улетів. Я сам себе відстігнув, поняла? Взяв себе відстігнув і улетів.
А з города що взяв?
З города картоплю додому собі.
Вкусно?
Да. Ні, ви катайтесь на качелі, хороші качелі, просто я себе сам відстігнув, я захотів адреналіна, мені мало було адреналіна, я себе відстігнув, такий я ж герой, і в городи улетів, прикинь.
А, ну то живий.
Та живи, що зі мною станеться? Що, думаєш, зі мною щось станеться?
Да.
Я неубиваємий.
<laughs> Железний чоловік. Це точно.
Ви катались на цих качелях? Як вам?
А, Да,
Як нравиться?
Я хочу, класно.
класні.
Да?
Я вже сходила, але вже грошей нема.
Нема грошей? Мене сьогодні підписниця хотіла угостити на качельку 200 гривень, але я її... Скажіть, ну ви катались хоча б, да, на цих качелях? Скільки разів? Ви з родителями ходили чи самі?
Хочу.
Ні, ми ходили самі, я два рази ходила.
Я хочу. Я сьогодні хочу піти.
Хочеш? Слухай, там, в принципі, там є люди, може когось попросиш, може тебе прокатають. Бо в мене грошей немає, я би дав би, прокатались би. Просто там є люди при деньгах, може попросиш, скажеш, вибач, я з бідної сім'ї хочу прокататись, грошей нема.
У мене є.
Ну блін, на жалость просто.
Я вже той раз так шутка попросила.
Да воно проходить, канає, серйозно. Я вон теж там хотів покататися сьогодні, я попросив, кажу, вибачте, ну нема грошей, зарплату не дали, то мені дали, і на качелі я прокатався.
Класно. Мені не повірять, мені треба в якийсь бомжатню вдітися.
Йдемте Да, це точно.
Да.
То, що там хто щось з телефоном, треба телефон розбити.